Відлунав гімн України. Ну і до стартового свистка залишається всього до да нічого. Сергій Нагарняк, Василь Баранов на ваших екранах щойно промайнули. Зараз давайте переходити до складу Кудрівки, Депіцентр, лідер першої ліги. Склад такі на цю гру Олег білий. Андрій Зайцев матч сьогоднішній буде обслуговувати. Зараз два капітани з'ясують, і кого б ви хотіли бачити представником вже української прем'єр-ліги у наступному сезоні. Тому що боротьба справді точці гості розпочинають е, даний поєдинок із е, центра поля. Андрій Зайцев е, дає свисток про початок зустрічі сили. Хоча, от, якщо говоримо про попередні поєдинки, то помітно важкувато доються атаки. А тим часом небезпечно може бути удар по воротах Епіцентр з пожежами, але відбиває цю атаку. Знову черговий прохід правим флангом простріл в центр штрафного майданчика. Якщо вирівняли гру, підопічні Сергія Нагорняка. Старту від 10 хвилин такого активного тиску від господарів поля. І ще одна атака. Ще один момент, ще один супер шанс. Артем Легастаєв не забиває. Чудова нагода. Прекрасна передача на Артема. Я би відзначив би її. Ще раз з камери заворіт. Прекрасний ракурс. Подача. Подача, але небезпечно м'яч у штрафному вже навіть у Воротарському залишався, але зреагували Захисники Кудрівки її виносять просто подалі. Цінний наступ переходить команда Сергія Нагорняка. Є прохід Григоращук. Григорощук! Григорощук центральний захисник. Ось. Так, ледь за цим матчем наживо закликаю підписатись на ютуб канали Професіональна футбольна ліга та Дівіспорт, щоб стежити за нашими змаганнями та отримувати сповіщення про нові відео. Підтримайте наші трансляції вподобанця. Шпакину межі поля. Одразу Агун, штрафний майданчик, проходить передача під удара. Де хтось в районі одинадцяти метрів нікого з гравців кудрівки там не було. Не встигли долучитись партнери до цієї команди. Епіцентр відбувається. Епіцентр будує вже свою атаку. У відповідь. Переведення непогане. Може бути, вичинаєш. Кравчук. Кравчук пробиває і де забиває Данило. Антон Яшков пішов на перекоплення Вже залишив ворота просто порожніми. Кравчуку залишалось в них просто влучити. Висока подача, Удар по поворотах прямо в руки Олегу Білику м'яч приземляється. Вдалося виграти другий поверх. Все прекрасно. Із прийомом. і З продовженням цієї атаки у Станіслава Кристіна м'яч правим флангом. Простріл у штрафний майданчик. В останній момент вибито м'яч за межі футбольного поля. Можна сказати, Артур Думанюк справді рятує свою команду по тій простій причині. Якби не в підкаті Артур Думанюк. Асі на увазі не вибив би цей м'яч. Там позаду вже вривався гравець епіцентру, от Дивимось. Якщо сьогоднішній поєдинок завершиться в нічию, то Кудрівка залишиться на четвертій позиції. Нічийний результат не дасть змоги піднятись по турнірі таблиці. Передача на дальну стійку. Скидка, і м'яч стійку влучає. Добивання немає. Ще один момент вибивали м'яч захисників. Ще раз у повторі дивимось, Удар головою. Також центральна гра була проти металіста 19-25. Перемога 2-1. Тим часом Кудрівка, подача в штрафний майданчик. Ну і контрольована ця подача Олегом Біликом гру продовжувати. Господи поля атаці, Є атака Тузенко. Даруйте не Тузенко. а Якраз Тепляков, який вийшов на футбольне поле і з Олександром Климцом виграти не вдалося. Якби ще климця вдалося б продавити, можна було б на ударну позицію виходити. Атака кудрівки триває. Подача у штрафний майданчик з права флангу. Вибиває м'яч. Олег Білек по майданчику. Але під доволі таки гострим кутом. А це удар по воротах. Олег Білик кулаками вибиває. Вдало скинути не так то й просто. Ах, яка передача! Ух, як небезпечно могло би бути, якби одразу підпрацював собі під ногу м'яч Кравчук. Ще одна прострільна передача. Відбивається футболісти Кудрівків вздовж штрафного майданчику. Так в районі 11 метрів м'яч проходив, але ніхто із представників епіцентру першим на м'ячі так і не опинився, щоб пробити поворотах. Ще одна атака. Вихід вічна віч! Кравчук. Данило Кравчук. Цього разу вже зумів. Уникнути офсайду, вийти один в один із Антоном Яшковим і відправити м'яч в сітку воріт на 83-й хвилині. Забиває Данило команда, яка також претендує на найвищі місця. Тим більше зараз, якщо в режимі реального часу дивитись, Полтава на чистому другому місці 32 очки в епіцентру в режимі реального часу 41 пункт. Удар по воротах білих м'яч забирає Ризикнути. Програш 0-1-0-2, все одно ніяких балів до скарбнички не додасть. Шикарна передача. Ворота порожні. Але пробити. Ще раз ця передача. Не було ніякого положення по загрою. Ну, а на сьогодні все. Хто був з нами під час цієї трансляції, хочеться подякувати за увагу.